Вітаємо студію "ВиЧЕрпно". Гості нашої студії сьогодні – представники Черкаського державного технологічного університету, а саме Мельниченко Сергій Михайлович, відповідальний секретар приймальної комісії, та Капля Анатолій Миколайович, начальник центру післядипломної освіти, доуніверситетської підготовки та розвитку кар'єри. Вітаємо вас в нашій студії.
Добрий день.
Добрий вечір.
Сергій Михайлович, перше питання до вас. ЧДТУ має славну історію, славні традиції. Тисячі випускників працюють як в усіх регіонах України, так і далеко за межами нашої країни. Розкажіть, будь ласка, про сьогодення вузу та його потенціал.
Ну, спершу хотілося б зразу відмітити, що в цьому році наш Черкаський державний технологічний університет відсвяткував своє 55-річчя. Я вважаю, що він має славетну історію. Це перший вищий навчальний заклад на Черкащині, який підняв прапор Євросоюзу в квітні 2014 року. У нас навчається близько 6 тисяч студентів на 7 факультетах. Він має добру матеріально-технічну базу саме по підготовці технологічних спеціальностей. У нас єдиний вищий навчальний заклад на Черкащині саме технологічного спрямування. Слід відмітити, так, що в нашому вузі він користується попитом як серед студентів України, так і зарубіжжя. Наприклад, у нас навчається в даний момент 450 студентів із зарубіжних країн. В цьому році, лише в 2014 році, під час вступної кампанії поступило близько 200 закордонних студентів на навчання. Тому я вважаю, що ми весь час розвиваємося, маємо перспективи на майбутнє і в наш вузі зацікавлені абітурієнти як і наші, так і з далекого і близького зарубіжжя.
Анатолій Миколайович, вже декілька днів засоби масової інформації регіональні активно обговорюють подальшу долю Черкаського державного технологічного університету. Які взагалі прогнози і як саме колектив вузу сприймає ці події?
Дякую за запитання. Доволі таке актуальне запитання, дійсно, на сьогоднішній день. Відверто кажучи, як сказав Сергій Михайлович, 55-річчя навчального закладу і такі події, які оточують його на вже останні декілька місяців, доволі таки зрозуміло, що не дуже позитивно сприймається колективом, навпаки, колектив стурбований, колектив напружений, дуже, скажімо так, з великим переживанням, можна так сказати, сприймає це, що відбувається. І в засобах масової інформації, коли деякі люди, які, можливо, вважають себе ображеними, або ще щось, намагаються очернити навчальний заклад і неправдиву інформацію, яку постійно видають у ефір і в місцевий, і в регіональний, і, можливо, і в державний засоби масової інформації. Це все зрозуміло, що лише особисті думки людей, які, можливо, не знайшли свого місця в навчальному закладі, бо чомусь вважають, що якось з ними неправомірно поступили. Скажу відверто, що за останній рік ситуація в колективі доволі таки змінилася, і колектив на сьогоднішній день працездатний, дієвий, і лише працюємо на досягнення нових вершин, на подолання нових звершень. Зрозуміло, що те, що відбувається останнім часом в засобах масової інформації, не могло не стурбувати колектив, і ті події, які відбулися і Ви, можливо, читали, що були наші представники і в Міністерстві освіти з намаганням з'ясувати, що ж очікує вуз, і звернення і до місцевих органів виконавчої влади. До речі, сьогодні заступник голови облдержадміністрації вкотре, скажімо так, переконав, або ж не переконав, а підтримав навчальний заклад, сказавши, що він вважає, що технічний навчальний заклад, технічний університет повинен існувати, він повинен функціонувати. Зрозуміло, що це вже дає певні гарантії того, що ніяких подальших, можливо, проблем не буде. Але, відверто кажучи, коли за останні півроку 4 перевірки було тільки з Міністерства освіти і науки і місцевих органів контролюючих, то відверто, дуже доволі таки проблемно працювати в такій ситуації. І основне клопотання, основне звернення колективу було і в Міністерстві освіти і науки, і до місцевих органів виконавчої влади дати можливість працювати. Тому що колектив дієвий, тому що, як сказав Сергій Михайлович, і матеріально-технічна база на сьогоднішній день в нашому університеті одна з найкращих. І на Черкащині то та кількість лабораторій, та технічне забезпечення лабораторій і, скажімо так, і можливість набуття саме професійних знань і навичок на нашій базі на сьогоднішній день найкраща порівняно з іншими вузами. І, відверто кажучи, ті питання, які звучали від колективу і сьогодні на зустрічі з заступником губернатора в міністерстві, що чому ж, якщо ми маємо таку базу, маємо такий потенціал і науковців, і студентів у нас відповідна кількість, ми нічим не поступаємося іншим навчальним закладам, чому йдеться мова про наше приєднання, чому до нас не приєднують, і як можна приєднувати нас, якщо після перевірок всі питання, які навіть були виявлені, на сьогоднішній день вже практично все ті недоліки були усунені. І перевірка виявила, якщо виявляла якісь недоліки, то ці недоліки були, ну, скажімо так, з попередніх більше ніж, ну, які тягнуться вже більше ніж декілька років до цього, ті, ну, скажімо так, недопущені були. І питання до сьогоднішнього керівництва взагалі-то, ну, практично відсутні. Ті питання, які виникали, на сьогоднішній день вже повністю всі усунуті. Але жодних, скажімо так, відповідей від міністерства чомусь ми не отримали на наше, скажімо так, на нашу інформацію про результати перевірки, про те, що ми з тим чи іншим питанням не погоджуємося і, можливо, вже неможливо, вже повиправляли більшість питань. На сьогоднішній день поки що ні міністерство не озвучило свої позиції. Тому зрозуміло, що колектив зараз, ну, основне питання колективу – це стабільність подальшого існування і забезпеченість, гарантованість забезпеченість робочими місцями. Але ми впевнені в тому, що нас очікує світле майбутнє, ми впевнені в тому, що у нас все буде гаразд, і за підтримки і місцевих органів влади, і міністерства, я сподіваюся, розуміння є, і я сподіваюся, що ми і далі будемо продовжувати співпрацювати на тому рівні, на якому зараз будемо, а можливо, ще на кращому рівні, тому що і та мережа, і міжнародних контактів, яка є, і ті напрацювання наукові, і всеукраїнські, і відомі і за межами України наукові школи Черкаського державного технологічного університету, вони впевнені, що Гідно говорять самі за себе. Нам не потрібно зайвих доказів про те, що ми являємося на сьогоднішній день дійсно університетом і дійсно здатні самостійно продовжувати нести прапор передового вузу не тільки українського, а й європейського.
Сергію Михайловичу, ми знаходимося на порозі вступної кампанії. А за якими спеціальностями буде набір до вузу в цьому році і яка взагалі специфіка цьогорічної вступної кампанії?
Ну, слід відмітити, що починаючи з 6 вересня 2014 року вступив в дію новий закон про вищу освіту, тому і вся вступна кампанія 2015 року до вищих навчальних закладів проходитиме за процедурою, визначеною саме законом України про вищу освіту. Які є основні інновації, які впроваджені в цьому законі? По-перше, це те, що порадувало більшість абітурієнтів, це скасування обов'язковості подання медичної довідки. Тобто медичної довідки подавати не потрібно. Це порада абітурієнтів, тому що не потрібно витрачати свій час і інколи кошти для того, щоб пройти лікарів. Це, я думаю, сподобається всім. Далі є така новація, що впроваджені два рівня з математики з української, так званий базовий рівень і підвищений рівень. Хоча ця новація не прижилася серед абітурієнтів. Планувалося, що вузи, ну, провідні вузи виставлять, але якщо взяти статистику по Україні, вже реєстрація на ЗНО закінчилась, навіть пройшло вже зовнішнє значення з української мови, то лише 6 вищих навчальних закладів поставили підвищений рівень з української мови і лише 5 вищих навчальних закладів поставили підвищений рівень з математики. Ну, як приклад, міністерство наводить на всю Харківську область, лише в ХПІ на одну спеціальність прикладна математика поставили підвищений рівень. А так залишили базовий рівень з математики української мови. Тобто ця новація не прижилася. Яка ще є новація? Раніше абітурієнти всі здавали, отримували свій результат, і їхні результати всіх оцінювалися від 0, від 100 до 200 балів. І говорили, в кого менше 124, там 123 і так далі. Це була незадовільна оцінка, але абітурієнт сертифікат отримував. І вони намагалися його все-таки здати в вуз якимось чином, щоб його прийняли, от, ну якось там в мене півбала не вистачає, от у мене 123,5, прийміть. То в цьому році змінена зовсім система оцінювання зовнішньо незалежно. Тобто пройшло зовнішньо незалежне оцінювання, далі, ну, вже відкриті завдання, збирається група експертів. В цьому році це було прямо в прямому ефірі з української мови і літератури. І вони відзначають так званий мінімальний допустимий рівень абітурієнта, який повинен бути знати. От експертам встановлюють. Лікарчук, це директор Центру Українського центру оцінювання якості освіти, запропонував 25, але комісія проголосувала і визначила мінімальний рівень з української мови, це саме 22 бала. Тобто далі, хто набрав менше цих 22, їм ставиться, що вони не атестовані, відповідно, і їм сертифікат взагалі не видається. Всі інші абітурієнти, то ж вже позитивні оцінки розкидаються по шкалі від 100 до 200.
Тобто, дивлячись, яке в тебе значення порівняно з іншими. Тому в цьому році, якщо виданий сертифікат і в ньому стоїть оцінка з математики або з української мови, або з іншого предмету 100, то це є позитивна оцінка. І тут уже вузу було вирішувати, хто хоче встановити цю мінімальну шкалу. Але от моніторивши основну кількість вузів, встановлюють там максимум 101, 110, можливо. У нас, наприклад, в Черкаському державному технологічному університеті мінімальна кількість балів в сертифікаті – це 100. Тобто позитивно, і хай потім абітурієнти подають і між собою участвують в конкурсі. Все одно вони приймають участь в конкурсі між собою. Кращі результати і гірші результати. Але хто набрав позитивний бал, сертифікати, може вступати. Далі ще є така новація в цьому році – це вагові коефіцієнти. Тобто вважається, що можна, конкурсний бал буде максимум 200 балів. Але він формується наступним чином. 3 сертифікати по 200 балів і атестат про повну загальну середню освіту. Вводяться вагові коефіцієнти, тобто відсотки. От береться, наприклад, вузам дозволилось, мінімум повинно бути 20, мінімум, максимум, дивлячись, як от встановлюють самі вузи. Ну, наприклад, нас в вузі встановили, що відсоток, вага кожного сертифікату складає по 30 балів. Просто так буде зручніше абітурієнту, якщо він подає, це в порівнянні з минулим роком нічого не змінилось, він може подати 15 заяв на денну форму навчання. Тобто в 5 вузів на 3 напрями підготовки. 15 заяв. І якщо в кожному вузі в нього буде різна оцінка, то самому абітурієнту навіть попробувати вистроїти, де в нього по якій шкалі, яка сума балів, важко. А так він, відповідно, наприклад, отримав з української мови 150 балів, він їх множить на 30%, отримає, відповідно, там 45, 150 балів отримав з математики, множить на 30%, получає, відповідно, 45. І, наприклад, там, дивлячись, який ще предмет, чітко визначить, там фізика і так далі. Наприклад, фізика, він так само множить, получає 45 балів, і 10 балів – це його середній бал додатку до диплому. Потім, склавши все до суми, він максимум може отримати, відповідно, 200 балів. Плюс у нього є можливість отримати додаткові 10 балів, це якщо він має особливі заслуги, тобто є учасником предметних олімпіад з відповідних предметів, якщо це відповідно четвертого рівня або третього рівня малих академій, або якщо він відвідав курси, наприклад, от у факультеті Анатолія Миколайовича, тобто якщо він відвідав підготовчі курси, про це Анатолій Миколайович скаже, це можна отримати додатково до 10 балів, тобто 5% до цих 210 максимум абітурієнт може отримати 210. Ще є дуже важлива новація, якої не було раніше. З однієї сторони це спрощає, іншим чином чимось ускладнює роботу. Це пріоритетність. Абітурієнту буде при подачі цих своїх 15 заяв потрібно виставити пріоритетність від одиниці до 15. Одиниця вважається найвища пріоритетність, 15 – найнижча. І відповідно, раніше було як? Абітурієнт з високими балами подавав і в черкаські вузи, і в київські вузи, і мог бути такий варіант, що він в 15 списках він рекомендований до зарахування, і потім у нього є там 4 або 5 днів визначені право для подачі оригіналу. І він оце думає, дома гадає, куди йому подати оригінал.
Абітурієнти, які так звані з середнім конкурсним балом, вони в списках себе рекомендованих не бачать і думають, куди ж їм все-таки покласти оригінали, щоб бути зарахованим. То в цьому році вступна кампанія змінюється. Абітурієнт буде рекомендований тільки в один вищий навчальний заклад за своїм найвищим пріоритетом. Тобто, якщо він проходить за своїм першим пріоритетом, всі інші пріоритети, другий і так далі, до 15-го скасовуються в єдиній державній електронній базі, і в абітурієнта буде тільки можливість покласти оригінали в те місце, де він рекомендований. Тобто, не так, як раніше. Раніше абітурієнти вибирали вже всі подали документи, є список рекомендованих, абітурієнт думає, куди. Зовсім не рекомендований, в 2 вузи, в 15 вузів, він вирішує, куди йому покласти. То зараз це треба зразу думати чітко на етапі подання документів. Тобто, якщо абітурієнт думає, що йому краще вчитися в Черкасах, то він повинен один із черкаських вузів поставити першим, другим або третім пріоритетом. Якщо він хоче орієнтуватися, наприклад, в інше місце, щоб він зразу міг зорієнтуватися. Потім пріоритетність протягом вступної кампанії вже змінити буде неможливо. Абітурієнт подав документи, якщо він проходить за другим пріоритетом, скасовується третій, четвертий, п'ятий і так далі, але залишається перший. Тобто, якщо, можливо, хтось не захоче покласти оригінали за цього в його списку за вищим пріоритетом, хто був у нього, йому можуть потім запропонувати. Тобто, фактично, зарахування буде відбуватися перша основна хвиля і друга така напівхвиля, на відміну від минулого року, коли було три хвилі зарахування, все було зовсім, зовсім, зовсім по-іншому. Прийом документів розпочнеться з 10 липня, з 12 години, і будемо чекати на абітурієнтів. Я думаю, що однією з новацій таких цьогорічної вступної кампанії буде те, що абітурієнти все-таки скористаються подачею електронних заяв. От, наприклад, по нашому вузу в минулому році на перший курс на денну форму навчання 55% абітурієнтів подали електронну заяву. Тобто вони подали, і вуз з ними не може працювати. Тобто він вже чекає, поки принесуть оригінали документів. Тому, як вже більшість вузів і зорієнтувалися, потрібно проводити свою вступну кампанію весь час. І хотілося б вам подякувати за те, що ви нас запросили. І у нас є така можливість виступити, поспілкуватися з абітурієнтом. Так що дякуємо.
Черкаський державний технологічний університет має вдалий досвід співпраці з вищими навчальними закладами як близького, так і далекого зарубіжжя. Розкажіть, будь ласка, про цей напрямок роботи і окресліть свої основні кроки вашого вищого навчального закладу до європейської освітянської спільноти.
Дякую за запитання. Як я вже говорив, ми задекларували саме європейський вектор освіти, і хотілося б наголосити, що наприкінці 2014 року ми підписали 4 угоди з польськими вузами. Це Люблінська, Ченстоховська, Краківська політехніки та Краківська гірничо-металургічна академія. І вже на даний момент у нас 5 груп студентів побували на практиці в Польщі для того, щоб вже на місці познайомитися з особливостями їхнього навчання, подивитися їхню матеріально-технічну базу, тому що, як кажуть, краще один раз побачити, чим декілька разів почути. І ось буквально на наступному тижні ще група студентів збирається саме в Польщу, тобто ми націлюємося на Європу, ми туди прагнемо, ми повинні на них рівнятися, ми вважаємо, що в них є чому повчитися. І хотілося б звернути до абітурієнтів, от зараз, коли ми займаємося профорієнтаційною роботою, відвідуємо школи і так далі, то ми бачимо, що є частина студентів, майбутніх студентів, які зразу хочуть поїхати вчити в європейські країни, Польщу, Чехію і так далі. То хотілося б до них звернутися. Ви в цьому році складаєте ЗНО. ЗНО приймають сертифікати тільки 2015 року. В наступному році, щоб поступити, якщо виникли якісь проблеми, потрібно буде ЗНО тільки 2016 року відповідно. Тому ми вам пропонуємо все-таки не забувати рідну Черкащину і все-таки, якщо ви будете, намагатиметесь поступити в польські вузи чи там інші країни, то подати все-таки заяву на навчання на заочну форму в Черкаський державний технологічний університет. Ви тоді використаєте свої сертифікати і ви маєте можливість паралельного навчатись там на денній формі навчання за кордоном і в нас на заочній. Бувають різні ситуації в житті, бувають, сьогодні буквально наводили такий принцип, захворіла дитина і немає можливості продовжити навчання за кордоном. А тут, якщо є заочно вже, тому що так втрачається рік. Дитина сюди повертається, знову приходиться складати зовнішнє незалежне оцінювання, але, як кажуть, вибор – це кожної людини. Наше завдання запропонувати, а вже, відповідно, батькам та майбутнім абітурієнтам зорієнтуватися. Тобто, як вони вважають за краще. Але ми будемо раді бачити всіх в наших стінах.
Анатолію Миколайовичу, за якими напрямками здійснюється післядипломна освіта на базі Черкаського державного технологічного університету?
Дякую за запитання. На сьогоднішній день центр було, скажімо так, трошки реструктуризовано. Він має назву це Центр післядипломної освіти та університетської підготовки та розвитку кар'єри. Якраз основним з напрямків діяльності центру є саме післядипломна освіта, підвищення кваліфікації фахівців. Пріоритетні напрямки – це зрозуміло, що надання можливості отримати другу вищу освіту як людям уже в віці, і в цьому напрямку ми працюємо із центром працевлаштування, як міським, так і обласним. Але і крім цього, це і можливість набути другу вищу освіту і паралельно навчаючись у вищому навчальному закладі на базі диплому спеціаліста, на базі диплому бакалавра можна звертатися і отримати другу вищу освіту за як технічними спеціальностями, це автомобілі та автомобільне господарство, електротехнічні системи електроспоживання, промислове, цивільне будівництво. Крім технічних спеціальностей, ми даємо можливість отримати другу вищу освіту і за економічними спеціальностями, це фінанси і кредит, економіка підприємства, менеджмент організацій. Також, крім підвищення кваліфікації, у нас запроваджено і розроблено широкий спектр програм підвищення кваліфікації. Практично по всім напрямкам, як технічного профілю, так і економічного профілю, ми можемо забезпечити підвищення кваліфікації всі підприємства, установи, організації, причому як державні установи, так і приватні структури за бажанням можуть проходити у нас підвищення кваліфікації.
Це зрозуміло і дизайн, і автомобільне господарство, знову ж таки будівництво. Доволі таки тісно співпрацюємо з Черкаським міськвиконкомом і де вже декілька груп пройшли у нас підвищення кваліфікації, керівники СУБів, тобто ОСББ. Ці всі питання ми доволі швидко зорієнтувалися, і при будь-яких змінах у потребах регіону, при будь-яких змінах у потребах, скажімо так, можливо, промисловості, яка на сьогоднішній день, я впевнений, що буде розвиватися, зважаючи на необхідність і забезпечення обороноздатності нашої держави, і забезпечення стабільності економіки, то зрозуміло, що промисловість повинна розвиватися логічно. І для будь-якої, скажімо так, галузі промисловості наш університет, а саме центр, готовий і здійснити і перепідготовку фахівців, і знову ж таки підвищити кваліфікацію для тих осіб, які забажали цього. Крім цього, останній напрямок співпраці – це забезпечення роботи і забезпечення другою освітою, можливо, перепідготовкою осіб, які пройшли, скажімо так, антитерористичну операцію, повернулися, можливо, хотілося б змінити свій профіль подальшої діяльності. Ми готові йти на зустріч, і для цих людей у нас є певні додаткові умови, які полегшили їхнє навчання. Це один із напрямків. Ну, крім цього, хотів би сказати, що в університеті також наш центр займається і доуніверситетською підготовкою. Як сказав Сергій Михайлович, це на сьогоднішній день одна із можливостей для майбутніх абітурієнтів і отримати додаткові бали, а крім цього, крім отримання додаткових балів у нас в університеті, це і фахова підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання, якою можна скористатися не тільки для вступу до нашого навчального закладу. Зрозуміло, що ми всі прикладаємо всіх зусиль для того, щоб всі особи, які навчалися у нас на доуніверситетській підготовці, вони залишились нашими абітурієнтами, і, як правило, 90% так і відбувається. До університетської підготовки у нас запроваджено по всім предметам, по яким проходить зовнішнє незалежне оцінювання. Крім цього, ми ще додатково запровадили підготовку для майбутніх дизайнерів по графіці, по мистецтву. Ці напрямки також, хоч і курси короткострокові, це тримісячні курси, але вони дають можливість дитині підготуватись до творчого конкурсу, який присутній і у нас при вступі на творчі спеціальності, той же саме дизайн, так, можливо, людина скористається цими набутими навичками чи вміннями додатковими, які вона зможе отримати при вступі до іншого вузу. Ну, але зрозуміло, що в першу чергу, зважаючи на те, що у нас на доуніверситетській підготовці задіяні викладачі, скажімо так, які працюють у нас в університеті, які мають певний досвід і фах, саме і все по програмам середньої школи, і підготовка здійснюється за тестовими технологіями, з використанням тестових технологій попередніх років зовнішнього незалежного оцінювання. Тому практично вже під час довузької підготовки абітурієнти мають можливість вже познайомитися зі своїми майбутніми викладачами, з якими вони будуть працювати на початковому етапі на перших курсах в вищому навчальному закладі. Це зрозуміло, що дає певну запоруку і дає можливість абітурієнтам вже якось пройти якусь адаптацію, первинну адаптацію майбутнім студентам нашим.
Які нові напрямки та спеціальності ліцензуються в Черкаському державному технологічному університету в цьому році?
На сьогоднішній день ми доволі таки намагаємося розширити перелік напрямів, перелік спеціальностей, за якими хотіли б запросити на навчання до нас абітурієнтів. Зрозуміло, що в першу чергу звертаємо увагу на ті спеціальності, які користуються попитом на ринку праці, і зрозуміло, що намагаємося виконати ті спеціальності, ті напрями, які, можливо, ще не були запроваджені в інших навчальних закладах. Одним із пріоритетних це є геодезія і картографія, за якою ми проходимо зараз ліцензування і плануємо здійснювати вже набір в цьому році. Такого напряму підготовки ще не було запроваджено у навчальних закладах нашого регіону, але фахівці доволі таки затребувані і легко зможуть знайти собі, скажімо так, місце роботи по завершенню навчання. Крім цього, зрозуміло, що зважаючи на попит регіону, ми запроваджуємо і, можливо, деякі і гуманітарні спеціальності, але я вважаю, що без них на сьогоднішній день, ну, ми не зможемо в повній мірі, скажімо так, відповідати тим потребам регіону, які висуває до університету, саме до університету кожен регіон. Адже університет – це перелік уніфікований, скажімо так, уніфікований навчальний заклад, який повинен надавати різну планову освіту, не тільки, можливо, якусь чітко викладену, а, можливо, і по супутній іншій спеціальності. От якраз в такому напрямку ми йдемо, і здоров'я людини хотілося б запровадити, також подали на ліцензування таку спеціальність. Ту ж саму соціальну роботу, адже ми тісно співпрацюємо із центром зайнятості, і це саме була ініціатива центру зайнятості про необхідність підготовки фахівців саме за цим напрямом підготовки. Крім цього, ми також розширюємо спектр підготовки за магістерськими програмами. Це і електротехнічні системи, електроспоживання, магістратуру відкриваємо для того, щоб у нас був повний цикл підготовки від бакалаврату до магістра, і зрозуміло, що і можливість підготовки в ад'юнктурі, в аспірантурі, прошу вибачення, нашого навчального закладу. Це зрозуміло, що і екологія та охорона навколишнього середовища, тобто практично на сьогоднішній день більше 70% всіх спеціальностей, за якими здійснює підготовка, вони мають завершений цикл. Тобто як бакалаврат, ну, на сьогоднішній день поки що актуальний спеціаліст, так і магістратура в нашому навчальному закладі є можливість підготуватись повністю по всім напрямам, по всім спеціальностям.
Ну, наостанок поділіться, будь ласка, перспективами і планами на майбутнє, які будуєте, про що плануєте і які цілі перед собою ставите.
Ну, я думаю, що сама перша ціль – це добре спрацювати саме влітку, набрати найбільшу кількість абітурієнтів в регіоні, тому що наші абітурієнти – це наше майбутнє. Без них, на жаль, вуз існує для того, щоб все-таки підготовити майбутніх спеціалістів, розширювати свою міжнародну співпрацю, збільшувати кількість нових спеціальностей, тому що коли вуз розвивається, то збільшиться кількість. Зараз наші науковці працюють над підвищенням обороноздатності країни, вже проводилось декілька таких заходів, в тому числі і за підтримку обласної державної адміністрації. Тобто ми чим можемо, допомагаємо з своєї сторони для підкріплення обороноздатності країни. Ну і я думаю, що в нас все буде добре.
Ми дякуємо вам, що ви стали гостями нашої студії сьогодні. Глядачам нагадаю, що спілкувалися сьогодні ми з представниками Черкаського державного технологічного університету. Дякуємо, що були з нами.
Дякую.
Дякуємо.